Якщо я правильно пам'ятаю, то фонтан має бути в одному з трьох місць. Досить довга подорож, та вважай за медовий місяць. Лале, вибач, дитинко, я забув, що тобі вже час спатоньки.
Ти любиш своїх нащадків?
Ох, ти ж народився без опіки батьків. Це пояснює твоє нерозуміння батьківської любові. Якщо відповідати на твоє запитання, так, я зроблю все, аби побачити посмішку на обличчі свого дитяти.
То ти й померти згодна заради чада.
Ти гадки не маєш, наскільки я хочу це немовля, Джено.
Безглуздя, ти навіть не кохаєш свого чоловіка.
Він був необхідним злом, щоб бути благословенним творцем.
Не сприймай це так легковажно, Гільдіан! Ти в жахливому становищі.
Та все гаразд, ти закохаєшся в мою дитину з першого погляду.
Ти перша смертна, яку я зустрів, що приносить себе в жертву, а не думає про власне щастя.
Ти ще маєш багато дізнатися про нас, дракончику.
Чому ти шиєш одяг для потомка? Ти навіть не знаєш, якої статі воно буде.
Хі-хі.
Як завжди, Гільдіан мала рацію. Тепер в мене є дехто, хто важливіший за моє життя. Ось чому. Епізод дев'ять. Наше довго та щасливо.
Джено,
Ох. М- Міко, зупинись, або сьогодні ми спатимемо окремо. Востаннє кажу, у нас не буде дитини. Нам буде краще без них. Нам достатньо Пенелопи. Гарячі джерела поблизу замку морозного дракону. Чи може ти не тямиш, наскільки важко піклуватися про них? І що за впертість? Не можу ризикувати та втратити тебе, бо я не уявляю свого життя без тебе.
не будь таким дурненьким, все буде добре, довірся мені. Думати про наше спільне диво, уяви, якими щасливими ми будемо всі разом. Дитя, яке буде виглядати, як ми.
Татусю! Правду кажучи, я був би не проти мати доньку, схожу на Міку.
Їхні хвостики та крила будуть такими милими. Леле, не можу повірити, що в нас будуть близнята.
Га? Хвостики і крила? Звідки тобі відомо про близнят?
Що ж...
Гільдіан це вишила ще до народження самої Мікаелли? Та навіть пара порозів для крил і хвоста є.
Хе-хе. Матуся казала згорнути книжку після вінчання.
Скажи, Міко, це ж не єдиний подарунок, який ти отримала від Гільдіан.
А це секрет, а то ж не моя провина, а її. Ох, матуся також казала віддати тобі цю записку.
Звістка від Гільдіан?
Я б ніколи не стала підглядати за вашим любовним життям. Близнята, успіхів!
Джена?
Хочу таку ж красуню донечку, як і ти, кохана.
Тишеньки, я б хотіла, щоб вони виглядали, як мій красень чоловік.
Погляньмо, хто ж має рацію. Так, лютий дракон і покинута принцеса знайшли своє щастя. Нарешті.
Як чарівно.
Чому тобі так весело, Гільді?
Татусю, глянь.
Гільді?
Привіт, Джена. Я втішалась казкою про нескінченне щастячко.
Кінець.